Вітаю на каналі. Так, тут бачите, така от плата Zipper, він же Pramac, і там інші є фірми під, ну, інші бренди з такою платою. Значить, так, тут вже підготовив там транзистори, все встановив на місці. По тиристорах тут якби все терпимо, нормально, в межах норми, нічого там не замикає, буде працювати. Тут заклеїв якби стандартно каптоновим скотчем, крім того, що ще є рідна ось ця от ізоляційна така прокладочка. Ось, то я її встановлю. Вона зайвою не буде, буде навпаки краще. Так, далі. Ой, випала. Значить, термопасту отаку от використовую. Якби HY 710, вона призначена тут для процесорів, VGA, там різних чіпів, LED і так далі. Я думаю, що, ну, в принципі, не перший раз вже намазую, так що купив вже великий тюбик, буде його достатньо і багато. Також перед тим використовував отакі 410, але вона переважно йшла в такі інвертори 12220, ще там є трошечки, то ще може згодиться, але то вже перейшов на таку. В принципі, нормально. В інтернеті там пише плюс-мінус, хтось пише добре, хтось пише недобре, але вони, ті, що в інтернеті пишуть за таку, то вони її купляли в таких баночках. І по характеристиках ця якби трошки має інакшу в'язкість. Ну, там, якщо уважно я читав, розбирався перед тим, як користуватися нею. Так що нормально. Вона трошки консистенція сама іншої густини трошечки, чуть-чуть відрізняється і, в принципі, працює нормально. Так, значить, отут стандартний терморезистор. Там тут виводи його вже рідні підпаяю, але при підпайці виявивши ось огляд плати і хотів вам показати. Значить, дивіться, оце от китайці так от було запаяно. Щось воно не дуже видно. А ну зараз. Ось так, якщо буде видно. Не дуже видно, воно блікує трохи. Ну, хочу сказати, що якщо отак от нормально дивитися, без, ну, якби, як вам сказати, без камери, отак візуально, то видно, що тут є така мікро, навіть не мікро, а міні-тріщина. Видно, в принципі, це нормально, але тут телефон не показує, не знаю, зараз попробую збільшити.
Ні, роздільної здатності або чогось не вистачає. Так, як би я не старався, показати він цього не може. Ось так. Візуально щось видно. Угу. Ну. Так. Не видно дуже. Так, їм не виходить вам показати. Ну, в принципі, в загальному при ремонті, хто там буде щось розбирати чи дивитися, отак навіть може і краще видно, як воно є такий проміжок, типу тріщина кругом, що добре не пропаяно і воно з часом відійде. Від такого, в принципі, транзистори горіти не будуть. Хоча це риски, та ні, не повинні горіти. Просто буде на виході, якби вихідна напруга пропадати, і при збільшенні навантаження, при більшому навантаженні воно взагалі може відключатися. Тут буде з часом створюватися такий собі нагарчик, поганий контакт. Слабше навантаження буде працювати, більше буде вимикатися, і це швидше призведе до перегорання навантаження самої нагрузки, якщо воно буде чутливе до напруги. Ось так от. Тому таке от треба дивитися, передивлятися. Як воно з цієї сторони, я вам не покажу, тому що я це розбирати не буду. Немає сенсу, і в більшості воно тут може бути і пропаяно нормально. Просто з тамтої сторони паяли, сюди воно добре не перетекло, або якщо і або може, хоча може і ні, там може бути теж проблема, тому що в таких платах ну, не часто, але попадало мені. Одна на 5, це приблизно десь так, одна на 5, що проблеми з пайкою отут. То, в принципі, треба передивлятися і таке вже пропаяти так, як воно має бути, та й усе. Тут всі пропаяні, а ця видно. Видно, що не пропаяна, а така міні-тріщина якби є. Я думаю, якби воно не було заклеєно герметиком, то вже би більша тріщина утворилася і воно би вже не контачило. Так що отак от, тому що це стоїть на генераторі, а генератор знаходиться постійно під вібрацією в процесі роботи, тим більше. Так що це треба гарно пропаяти, так, щоб воно було нормально і працювало. Значить так, тому навіть зараз, далеко не відходячи, як то кажеться, я попробую пропаяти. Так, воно має все нормально пропаятися. В даному випадку флюсу не даю, попробую без флюсів різних, тому що цей припой має, там, як пишуть, 2% флюсу, а саме тут каніфоль. Цього має хватати. Так, хватило. Добре, все вийшло. Отак от. Тепер воно майже однакове, хоча не є там, не вийшло супер ідеально, тому що або треба краще залудити, або треба зараз помити. А ні, залудилося воно нормально, значить, то китайці зробили брак. Вони реально не доляли. Так, все воно тут гарно, нормально блиститься. Так як має бути, бачите, все супер. І ще, крім того всього, цей вивід самий-самий такий високий виходить. Я дивився, він до плати, ну, якби до корпусу не дістає, звичайно, там зазорчик великий. Так що можна його не обтинати. Якщо більший буває, довший, то я обтинаю. Але ось такий можна лишити, тому що тут зазор, бачите, плата знаходиться ось на цій відстані. І тут зазор такий, ну якби, можна сказати, є великий, глибина приблизно, ну, десь сантиметр, напевно. Чуть менше, може, як сантиметр, але достатньо. Воно, в принципі, не зашкодить, так що можна і лишити, тому що хто його знає, як то воно потім, може, колись прийдеться його там підняти, пропаяти, відпаяти чи щось, так що отак от. Но пропаяти оце от потрібно. Далі. Далі зараз я промию, змию і покажу вам, як воно мало би бути і має бути нормально. Все нормально вийшло. Ось. Отак вже видно. Так, це вже видно, що це вже все супер, добре, гарно і чудово. Гарний контакт, красива пайка і надійність контакту гарантовано. Ось так от. В загальному приблизно чуть-чуть. Якби на доповнення загального контенту. Так, тут я вже замінив мікросхему цю от, драйвер нормально. І зараз буду встановлювати самі транзистори. Тут вже, в принципі, стандартно це все запаюється, встановлюється і буде працювати. Далі тест на генератор і заливка повністю після того, як воно висохне. Ще раз тест повторний на пробу, і тоді вже упаковка і відправка клієнту. Так що Дивіться, є питання, задавайте, але все в усній формі, точніше в письмовій формі, не в усній. На дзвінки я поки що далі не відповідаю, тому що роботи реально дуже багато є. Так що на рахунок цього вибачайте, але по можливості відповідаю на питання ваші як в Ютубі, так і в Вайбері переважно теж. Так що отак от. Тому хай щастить, дивіться акуратно за своїми генераторами, за блоками сильно не подивитися, тому що вони тут якби герметичні, а от за станом генератору бажано дивитися, навіть рекомендовано дивитися. Уникайте там закінчення пального, тому що це призводить інколи до перегорання цієї плати. І ще дивіться за цим, щоб бензин не був в самому там карбюраторі, і щоб бензин був, саме головне, нормальний, якісний і без всяких домішок, тому що в процесі роботи погана робота самого карбюратора, це і двигуна тоді, і відповідно це все впливає на плату. Там. Пробої в двигуні, це пробої тут просідання напруги в самому інверторі, і це теж призводить до поломки самої плати інвертора. Так що отак от. Дивіться, слідкуйте там, лишайте надовго там по бензині, по пальному, злийте, перелийте, так далі. Ну, масло, само собою, я думаю, всі дивляться. Такої проблеми, в принципі, нема там, щоб через масло була проблема з платою. Не було, по крайній мірі, наскільки мені відомо. Так що, отак от. Дивіться, пильнуйте, шануйте, і буде вам працювати люба техніка, включаючи і електроніку. Так що, хай щастить, всього доброго і до нових відео.